В цьому відео ми знову з вами робимо корекцію. У нас був викладний френч, робити будемо ми також викладний френч, але трішки яскравіший. І для початку ж, звісно, ми прибираємо старий матеріал. Я взяла твердосплавну фрезу, прибираємо довжину та прибираємо відшарування, які у нас з'явилися під час носки. З цим покриттям клієнтка наша проходила 40 днів. Це, звісно, забагато, але маємо те, що маємо. Тому працюємо і приводимо до ладу наші ручки. І трішки про фрези. Ці фрези я купувала на Аліекспресі. Як бачите, працюють вони ідеально, дуже довгий срок у них роботи, дуже гострі. Єдине, що короткий хвостик у цієї насадки. Спочатку було незручно, але я вже звикла і, в принципі, поки що мені норм. Після машинки ми беремо пушер, я віддвигаю трішки кутикулу, щоб вона нам не заважала, та беру пилку. Пилка у мене змінні файли від Staleks Mom Pub, 150 гріт, і приводимо вже до ладу наш нігтик. Прибираємо залишки матеріалу, які у нас залишилися, пропрацьовуємо біля прикутикульну зону. Там, де у нас не було матеріалу, ми повинні зашліфувати ногтьову пластину, зняти глянець з ногтьової пластини, щоб краще була сцепка штучного матеріалу і ногтьової пластини. І пам'ятаємо, що біля прикутикульної зони ми повинні працювати дуже обережно, щоб не пошкодити наш ніготь, особливо матрикс – це корінь нашого нігтя, щоб потім він у нас не був деформований. Поступово пропрацьовуємо всі пальчики, вирівнюємо довжину, форму, де є можливість. Якщо я бачу, що нігтики такі дуже слабенькі можуть зламатися, форму я підрівнюю вже потім в самому кінці, коли ми вже його зафіксуємо матеріалом. Далі я беру фрезу, синім маркером прибираємо птерігій та підіймаємо кутикулу. Остаточний манікюр я роблю уже потім, після фінішного опилу всього матеріалу. Так мені зручніше та зменшує час роботи, адже після фінішного опилу все ж таки потрібна все одно буде шліфовка кутикули. І щоб не робити два рази одну й ту ж саму роботу, все я роблю після фінішного опилу, ще раз нагадую. Далі я беру накожниці, прибираємо зайву кутикулу, щоб вона нам не заважала. Накожниці у мене від компанії Eclat, вони у мене вже 9 місяців. Заточку я ще не робила і працюють вони ще, в принципі, дуже непогано. Якістю я задоволена. Також в мене є ножниці цієї фірми, але вони вже були в ремонті за цей час у мене вже 2 рази. Тому ножницями я не дуже задоволена. А от накожниці саме те, що потрібно. Після цього всього я наношу праймер кислотний, просушили, і далі я беру рабер-базу. Рабер-база в мене від Комільфо, і потім втираючими рухами робимо ґрунтовочний шар під ложку, під наш наступний матеріал. Базу я просушую 30 секунд, цього достатньо для повної полімеризації тонкого шару. Так як у нас є потеряшка одна, ми, звісно, робимо до нарощення, намагаємося відтворити форму, яка буде схожа на всі наступні нігтики, щоб він не відрізнявся. Після просушки ми з вами робимо ногтьове ложе. Для цього я обрала гель-желе від компанії DIS номер 11. Він має такий пастельний нюдовий, дуже ніжний рожевий відтінок. І викладуємо ногтьове ложе. Пам'ятаємо, що біля прикутикульної зони у нас повинна бути зовсім мінімальна кількість матеріалу. І також гель-желе дуже зручний для викладки ногтьового ложа, тому що нам дуже зручно буде викласти і сформувати бортик для нашого ногтьового ложа, і нам потім його буде зручніше опиляти. Якщо я працюю гель-желе або полігелем в цій техніці, то я для опилу використовую тільки пилку. Фрезу я не використовую, пилкою пару рухів і сформували уже ногтьове ложе. Пам'ятаємо, що ногтьове ложе ми викладуємо так, щоб у нас була однакова форма по всіх пальчиках. А для зручнішої роботи з гель-желе, щоб він був більш піддатливий, нам потрібно його розігріти. Спочатку робимо тонкий шар, наносимо потім каплю гель-желе на пальчик і ось такими рухами ми його розігріваємо, і він робиться трішки м'якший. Підтягуємо до кутикули, він у нас більш вирівнюється. А чим рівніше ми вилижемо наш матеріал, тим, звісно, менше у нас потім буде роботи по опилу. Також потрібно слідкувати за тим, щоб у нас не було пузирьків в нашому матеріалі. Звісно, це все можна буде виправити потім після опилу, але знову ж таки, щоб не робити подвійну роботу, слідкуємо за викладкою матеріалу. Просушуємо гель-желе ми в лампі 2 хвилини, цього буде достатньо. Після цього ми знімаємо дисперсійний слой.
І починаємо опил наших бортиків. Для цього я взяла пилку 180 гріт, це у мене звичайна пилка, вона більш підходить для опилу бортиків. Вирівнюємо наше ногтьове ложе. Нагадую, що ми випилюємо таким чином, щоб у нас ногтьове ложе було по формі однакове на всіх нігтиках. Особливу увагу також приділяємо вусикам ногтьового ложа. І також зверху робимо опил. Між бортиком і вільним краєм нігтя у нас повинен бути прямий кут. Тому для опилу бортика ми пилку ставимо перпендикулярно до вільного краю. І від того, як ми опиляємо вільний край, залежить рівність нашого френчу. Тому обов'язково вирівнюємо, продивлюємося всі сторони, щоб вони були рівненькі, чистенькі. На трьох середніх пальчиках довжина ногтьового ложа у нас повинна бути однакова. Далі мізинчик трішки менший і на великому пальці, звісно, дозволяється мати трішки длинніший ніготь і також ногтьове ложе. Після опилу ногтьового ложа прибираємо пил. Далі я беру білий гель-желе і тонким шаром промальовуємо весь френчик. Заходимо у вусики, також заходимо під бортик, розрівнюємо наш гель-желе. Також можна використовувати звичайний гель, але густий, щоб він потім у нас не порозтікався. Далі я беру звичайну харчову плівку, маленький кусочок, положила на білий гель-желе і паличкою або пушером розрівняли і робимо ось такі рельєфи. Цю техніку всі називають жатка або ще якимись іншими назвами, хто як знає, хто як уміє. Звісно, використовувати ви можете не тільки білий гель чи гель-желе, можете використовувати будь-які гелі будь-якого кольору, все залежить від вашого, скажімо так, дизайну і побажань вашого клієнта. А також не забуваємо включати свою фантазію і придумувати різноманітні дизайни, щоб не були такі, як в усіх. Це все ми просушуємо 2 хвилини в лампі з цими плівочками. Ми їх не знімаємо, поки не просохне наш білий гель-желе. Далі знімаємо всі наші плівочки. Я беру пилку і по краям опилюю білий гель, там, де він трішки порозтікався, щоб нам потім було менше роботи та менше використано матеріалу. Далі я взяла два кольори гель-лаки, один такий є синьо-зелений та яскраво-червоний. І в хаотичному порядку промальовуємо наші рельєфи по всіх пальчиках.
Це все ми просушуємо одну хвилину, цього буде достатньо. Також, звісно, ви можете міксувати все із іншими кольорами, і знову ж таки за вашим або побажаннями вашого клієнта. Повністю білий гель-желе замальовувати гель-лаками не потрібно, у нас також повинні залишатися проміжки з білого гелю. Також поступово наносимо по черзі червоний гель-лак, також ми це все просушуємо хвилину в лампі. І знову ж таки залишаємо деякі проміжки з білого гелю. Також можна додавати сюди якісь блискітки, ракушки, все, що у вас є під рукою, все може знадобитися в акваріумних дизайнах. Ми обрали поталь, наносимо поталь на липкий шар з гель-лаку, намагаємось поталь розподілити по рельєфу нашого френчу. І потім також в лампу на 30 секунд, цього буде достатньо, щоб поталь трішки прихватилася до гель-лаку. Далі з вами беремо прозорий гель. У мене гель від Designer Professional. Він має густу консистенцію. Для таких дизайнів я зазвичай обираю густі гелі, щоб вони потім у нас не розтікалися і тримали форму до того часу, поки ми з вами сформуємо наш нігтик. Працюю я зазвичай з жорсткими гелями, тому що, наприклад, якщо ми робимо нарощення, робимо підложку з прозорого гелю, щоб арки наші не розжималися, завжди обираю жорсткі гелі, які тримають форму навіть в тонкому шарі. Гарно розподіляємо матеріал по всьому вільному краю. Якщо гель потрапить на нігтьове ложе, то нічого страшного не буде. Звісно, ми все це потім приберемо фрезою або пилкою. Обов'язково гарно змащуйте вільний край, тому що у нас є рельєфи, і щоб не з'явились у нас потім завоздушини і не з'явилося дірочок маленьких, гарно промащуємо кожну рельєфину нашого нігтика. Прозорий гель я наношу по черзі, щоб не порозтікався гель і тримав форму до просушки. Після того, як нанесли гель, ми просушуємо в лампі все 2 хвилини для повної полімеризації матеріалу і потім приступаємо вже до опилу. Зняли липкий шар, далі я беру твердосплавну фрезу та знімаємо залишки матеріалу. Фрезою працюємо обережно, щоб не зняти більше матеріалу, ніж потрібно. І ви бачите вже, як у нас вимальовується наш малюнок, наш дизайн. На кожному нігтику буде вимальовуватися різний дизайн, різний малюнок. Ну і звісно, що після фрези нам потрібно буде допрацювати всю форму ще потім пилкою.
Пилкою опилюю 150 гріт, ми вирівнюємо форму, вирівнюємо бокові паралелі, проходимо обов'язково біля прикутикульній зоні, особливо коли ми працюємо таким матеріалом, як гель-желе, зовсім начисто рівненько його викласти буде дуже важко, тому ми обов'язково проходимо пилкою і вирівнюємо всі нерівності, неточності, які у нас є. На цьому етапі опилу я дивлюся на вид зверху нашого нігтика, дивимося на форму, на бокові паралелі, щоб нам все підходило. І тільки вже потім, після того, як ми зробимо опил знизу, випилюємо наш нігтик, тільки потім я також остаточно допрацьовую ще форму. Такий манікюр по часу в мене зайняв 1 час і 40 хвилин. Звісно, кожна швидкість роботи своя, всі працюють в своєму темпі, але ми повинні пам'ятати, що кожен клієнт цінує свій час. І тому ми повинні намагатися працювати дуже швидко. А щоб напрацювати швидкість, звісно, нам треба дуже багато практики. Після того, як я опиляла зверху, я знову беру ту ж саму твердосплавну фрезу і підчищаємо нігтик знизу. Випилюємо наш натуральний ніготь, також залишки старого матеріалу. Ми це робимо для того, щоб під дією якихось зовнішніх факторів наш нігтик не почав відслаюватися від штучного матеріалу. Після опилу з-під низу я знову беру пилку і підрівнюю форму кожного нігтика, тому що після опилу знизу у нас можуть з'явитися деякі, скажімо так, нерівності, і потім, щоб зрівняти і також ще виточити край нашого нігтика, я це все знову підрівнюю пилкою. Перекрили топом, і нам залишилося зараз тільки помити ручки і зашліфувати кутикулу та повидаляти зайвий пил, який залишився після процедури.